Змаганнями серед молодших вікових категорій завершили спортивний сезон буковинські панкратіоністи. Участь у них взяли юні атлети, які нещодавно почали займатися в секціях із цього виду спорту. Сергій Батюк продовжить.
Понад 100 хлопчаків та дівчаток, які лише розпочали освоювати секрети панкратіону, вийшли на татамі, щоб продемонструвати своїм батькам та наставникам те, чого навчилися за короткий початковий тренувальний термін. Кожен учасник виходив на поєдинок з впевненістю у своїй перемозі, тож поразка більшістю сприймалася досить боляче і по-дитячому відверто. Ти плачеш, так? Тож програла. Нічого страшного, але все рівно подобалося тобі боротися?
Да.
А давно тренуєшся?
Да.
Як давно?
2 місяці.
2 місяці вже. Чого прагнеш досягти?
Перемогу.
Перемогу. Ну, а ти перемогла сьогодні, так? Як ти думаєш, чому ти саме перемогла?
Не знаю.
Вдалося, повезло, краще боролась, так?
Да.
Напевно. От. А давно займаєшся?
Ну, рік.
Рік уже займаєшся. А чому? Чим тобі подобається?
Ну, що там в мене спина, ну, не крива йде. І, ну,
Фігура красива буде, так? Зважаючи на дитячу безпосередність, з якою дітлахи поринали в бій, всі поєдинки мали високий градус азартності, а визначити переможця інколи було досить складно.
В цьому віці вони борються без больових прийомів, і дуже важливий сам перевод в партер і утримання. Тому і видовищне, тому що не працюють на технічні больові прийоми, а працюють саме на перевод в партер, активність дуже велика є. Ну і ми знаємо, що маленькі діти, вони хочуть тільки перемогу, вони не розуміють, що таке проіграти, вони тільки, тільки на перемогу борються. От і звідси такий великий азарт.
Зважаючи на велику кількість учасників, до призового п'єдесталу дісталися найвпертіші, кому вдалося продемонструвати свою перевагу над суперником.
Тому що я кожен день тренуюся і стараюся дуже, і злюся дуже.
І злюся. А що головне, щоб перемогти суперника, коли виходиш? Що треба робити?
Головне, треба знати прийоми всі.
Так.
І головне, щоб ви не здавалися самі, а то вас виграють і ви не виграєте. В спорті треба досягти перемоги, слави і доброти.
Чим тобі подобається панкратіон?
Бо це бойовий вид спорту.
Так.
Від нього стаєш сильним, бойовим.
Хоча за підсумками турніру і визначилися переможці, проте програвших в цих змаганнях, зважаючи на їх мету і категорію учасників, на думку спеціалістів, не може бути.
Спорт – це така, скажімо, штука, що є і виграші, є і програші, але у нас всі діти виграють. Якщо навіть програла дитинка, ну, тренер їй старається об'яснити, що нічого страшного, у тебе ще все впереді, ти ще будеш обов'язково чемпіоном. Так само ж і тренувальний процес построєний на тому, щоб дітей оздоровити, не зробити з них чемпіонами, вони ще дітки маленькі.
Сергій Батюк, Іван Мітрик, Тема дня, ТВА.